Привіт, друзі, ми з України! Підпишіться на канал Мистецтво поля Сергієнка, і ви завжди будете своєчасно отримувати важливу необхідну інформацію. А лайки, які ви поставите, друзі, дадуть можливість інформації на каналі на Ютубі піднімати догори і робити її доступною для широкого кола аграріїв. Друзі, в ряді регіонів України тривають опади. І е, рідко таке зустріне, щоб в третій декаді липня так часто йшли дощі. І не просто дощі, а затяжні дощі, коли зранку до вечора випадає по тридцять-тридцять п'ять міліметрів і навіть і більше. І ця погода дає а, всі умови для розвитку небезпечних хвороб, особливо на соняшнику. Через те, що це олійна, білкова культура, і вона як чашка Петрі, як оте поживне середовище слугує для маси грибків, для маси інфекцій. І сьогодні я хочу вам розказати про основні хвороби, які можна зустріти на соняшнику. Насамперед, друзі, ви в полі зустрінете зав'ядші рослини соняшнику, коли в нижній частині ви бачите, от уже проявився такий от білий наліт, уже видно от склероції, і ви абсолютно здогадалися вірно, що це біла гниль, так звана прикоренева форма, склеротінія склеротіорум. Це наслідки недотримання сівозміни. Через те, що склероції зберігаються до двадцяти років в ґрунті, а сьогодні соняшник сіють по соняшнику через рік, ну, соняшником насичені всі господарства, всі регіони України. І, відповідно, при благоприємних умовах хвороби будуть прогресувати. І біла гниль починає прогресувати в залежності від гібриду, від сівозміни, від інших факторів. Ви будете спостерігати різний розвиток білої гнилі. Можна його до семи відсотків спостерігати на різних гібридах, до десяти, до п'ятнадцяти і більше. Тобто білу гниль виявити досить легко. Боротися з нею вже в такий час практично фунгіцидним захистом вже неможливо. Поїзд поїхав. Тобто необхідно було раніше думати, як боротися з цією небезпекою. А саме небезпечно буде, коли біла гниль буде проявлятися на кошику. І е, просто кошик, е, він розмочалиться і насичений склероціями, впаде на землю, і ви не отримаєте врожаю. Оце одна із небезпечних хвороб.
Ну тут все зрозуміло. Ознаки зрозумілі, е, на вигляд можна визначити. А як бути з іншими хворобами?
Е, дуже гарне запитання. Ви ще можете зустріти зав'ядання соняшнику, але не побачити внизу от, е, ознаки білої гнилі. Це може бути так зване вертицильозне в'янення соняшнику. Також небезпечне захворювання, яке зустрічається навпаки в період посух. Ми ще не зустрічали на полях в цьому році вертицильозного в'янення. Але якщо ви побачите, що зав'ядає ваш соняшник, то знайте, що може бути і прояв такої, такого захворювання. А досить багато хвороб пошкоджує вегетативну масу соняшника. Це і стебло, і е, чашелистики, і саме листя. От я тримаю в руці листочки з ознаками захворювання. Друзі, яке це захворювання от ми е, ну, маємо на е, листках соняшнику? Ви скажете, да, це септоріоз, а можливо фомопсис,
Или альтернаріоз.
або альтернаріоз, е, всі хвороби, навіть навіть фомоз. Ну, фомоз е, найчастіше всі бачать, коли він проявляється на стеблі, е, біля чашелистика внизу, біля його основи, чорна пляма, але це вже буде, коли буде йти налив. Так от, друзі, сьогодні візуально важко визначити те чи інше захворювання просто от на соняшнику. Через те, що на одному листочку може бути три-чотири різних захворювання. А проти кожного захворювання існує окремий е, захист, е, з точки зору не окремий захист, а спеціальні фунгіциди з тією чи іншою діючою речовиною, які ефективно працюють проти того чи іншого захворювання. І тому, друзі, ми радимо відбирати листки соняшнику і здати їх в фітопатологічну лабораторію, де фахівці, фітопатологи, вони шляхом центрифугування зможуть виділити спори, і потім через мікроскоп вони визначать, а спори якого гриба присутні на даному листку. Або їх е, кількість, наявність, інтенсивність, існує дуже ряд методик. І тоді вони швидко дадуть вам відповідь, а що конкретно саме за захворювання на листках соняшнику. Я, напевно, десь доступно роз'яснив, то через те, що якщо ви прийшли до лікаря і він на вас подивився і сказав, у тебе там ангіна чи ще якесь захворювання, не відправивши вас е, зробити аналіз, то це поганий лікар, це не професіонал. Через те, що назначити ліки, він може виписати рецепт, але ефекту ви е, від такого лікування не отримаєте.
Ну да, надо знати, чи це вірусна, чи бактеріальна інфекція.
Чи вірусна, чи грибкова, чи бактеріальна інфекція, чи мікоплазмена інфекція. Сьогодні дуже багато мікоплазменних грибів, е, захворювань на рослині. І просто отак от прийти, глянуть на листки соняшнику і сказати, та це в тебе септоріоз. Друзі, це значить погані фахівці, які вам зразу роз'ясняють, що це захворювання. Тільки шляхом використання мікроскопічного аналізу фітопатологічних спеціалізованих лабораторіях, ну, відповідно, де працюють професіонали, знавці своєї справи. І е, виявивши, друзі, хворобу, ви повинні встановити, а який процент її розповсюдження на полі, а який її відсоток розповсюдження на рослині. Тому що є, існують різні бали пораження, враження рослини даною хворобою. Можливо, інфекція вона знаходиться внизу, е, і вже фунгіцид, той, який ви внесли, її тримає. І вам не потрібно витрачати лишні гроші. Тому необхідно виявити, а наскільки цей е, гриб прогресує, наскільки він агресивний, вірулентний, тобто наскільки досить багато нюансів для того, щоб правильно прийняти рішення по захисту ваших посівів і не мати потім втрат, е, і кошти потрат, е, витратити, і не отримаєте від цього результатів. Друзі, оця інформація для вас, щоб ви розуміли, що сьогодні е, буде досить багато інфекції на полях соняшнику, сої, кукурузи, інших культур через те, що умови сприятливі. Є волога, є температура, є рослина-господар, тобто є усі фактори, які дають можливість прогресувати хворобі і можна втратити навіть даже весь урожай. Друзі, сьогодні працює з вами команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Ми вам бажаємо не тільки високих врожаїв, а й стабільних високих прибутків, адекватних цін на вашу продукцію. А насамперед ми бажаємо перемоги, миру, добра і злагоди, як завжди. Ще раз повторюсь, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка. І до нових зустрічей на нашому каналі. Коментуйте, задавайте питання, і ми будемо прагнути своєчасно дати відповіді. На все добре. Слава Україні!